Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На Рівненщині незабаром можуть розпочати видобуток газу. Так, до комісії з питань екології надійшов пакет документів від публічного акціонерного товариства «Укргазвидобування», яке просить надати у користування надра Пелчанської площі з метою геолорозвідки та дослідно-промислової розробки газових родовищ, природнього газу, конденсату та нафти. Пелчанівська площа, де планується проведення робіт, розташована на території Млинівського, Дубенського та Радивилівського районів області. Окрім очевидних економічних ефектів, таких як наповнення місцевих бюджетів територіальних громад області за рахунок сплати ренти, видобуток українського газу – це внесок в економічну безпеку нашої держави та незалежність від іноземних постачальників, зазначив голова комісії. Наразі це питання будуть розглядати на наступному засіданні обласної сесії. Зміцнити зв'язки депутата з виборцями. Таку місію взялися реалізовувати у Рівному. В першу чергу вирішили брати приміщення, де без проблем будь-який мешканець обласного центру зможе поспілкуватися про своє наболіле із своїм міським обранцем. Народний дім чи обнова стане таким собі своєрідним депутатським ЦНАПом. Дивіться далі.
Своєрідний депутатський ЦНАП. Так у Рівному планують зв'язки міських обранців із своїми виборцями зміцнити. Для цього в обласному центрі планують заснувати громадський центр Рівнеради.
Навіть активні депутати, які в публічному колі постійно перебувають, або відсутні інформації, або жодних контактів немає, як його знайти невідомо, де він проводить, так само невідомо. Я кажу зараз про активне публічне число тих самих депутатів.
А розмістити цей депутатський осередок планують у будинку по вулиці Поштова, два. Для людей це приміщення більш відоме як «Обнова». Секретар Рівненської міської ради Сергій Паладійчук зазначає, діяти громадський центр розпочне щонайменше через півроку.
Є суто юридичні невеликі перепони, пов'язані з тим, що там заключені угоди з комерційними структурами, і для того, щоб зробити те, що я планую, треба або дочекатися, поки ці угоди закінчаться, або треба на договірних умовах, щоб ці підприємці раніше часу ці угоди розірвали, з'їхали.
Розглядалося і інше приміщення, яке, власне, першопочатково і було засноване для діяльності подібних громадських центрів. Зокрема, мова йде про комунальний заклад «Народний дім». Втім, засилля інших орендарів унеможливлює розмістити там новостворений міський орган.
Народний депутат Кишкар, може, він ідеальний чоловік, можливо, він хороший представник в парламенті, шістдесят квадратів здати в оренду в Народному домі безкоштовного приміщення рівенського комунального закладу не може бути. Друге питання. Є народний депутат Осуховський, представник міста, дев'яносто квадратних метрів. Встановіть норму для народного депутата п'ятнадцять квадратів громадської приймальні. Хоче далі політична сила? Хай винаймає за кошти.
Та Сергій Паладійчук зазначив, юридично вони не мають повноважень звільнити приміщення Народного дому від інших орендарів. Тому більше всього, що громадський центр Рівнеради розміститься саме на Поштовій два.
Я собі бачу це так, якщо, наприклад, в одному приміщенні буде знаходитись діючий депутат і активіст, який, як каже Сергій Богданович, з часом стане депутатом, і прийде людина, яка захоче, в якої є якась проблема, то разом ці люди тандемом, вони набагато скоріше, маючи кожен свої канали, скажімо так, впливу на ситуацію, вони набагато скоріше це вирішать.
Та чи вдасться виборцям таки поговорити із своїми обранцями тет-а-тет, ми дізнаємося згодом, коли, власне, новостворений орган нарешті запрацює. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Гірко молодим. Сьогодні у Рівному одружилася незвичайна пара. Юрій Островський та Уляна Унгурянова до РАЦСу прибули на інвалідних візках. І хоч вони обоє обмежені у русі, та все ж мають нестримний запал рухатися вперед разом. Про неймовірну історію двох закоханих і відважних дивіться далі. До залу з урочистостями їх несуть просто у візках. У РАЦСі пандусів немає, але є допомога небайдужих. Юрій та Уляна познайомилися в інтернеті, там спілкувалися рік. Згодом дівчина з Кривого Рогу все ж наважилася приїхати до свого віртуального коханого. Їм знадобилося лише два дні живого спілкування, аби вирішити одружитися.
Шановні молоді, віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі роду свого, в ім'я блага нашої держави, особистого щастя і безсмертя рідного краю.
Сьогодні молодята своїх емоцій не приховують. Кажуть, тепер розпочали новий етап у житті і навіть з цього жартують.
Що свобода кончилась, все. Дуже велика відповідальність лягає на мої плечі. І, і треба нести достойно.
Настоящий мужчина. Да, Юр?
Історію цієї пари розповідає волонтер Алла Рабійчук, яка їм у всьому допомагає. Юрій має вищу освіту і нині працює юристом вдома за комп'ютером. Попри обмеженість у русі, його цілеспрямованість та рішучість вражає. Він прекрасний фахівець, заробляє сам собі на життя. Ще однією моральною підтримкою для Юрія тепер стане Уляна. Там, у Кривому Розі, вона зазнала чимало поневірянь. Та коли приїхала сюди, зрозуміла, що саме він – її єдина сім'я, так як обоє є сиротами. У цієї пари є чому повчитися, розповідає їх
Неофіційний опікун пані Алла.
Пример тут самый яркий в том, что у них нет препятствий в жизни. Они их просто не видят. Вот я смотрю там на молодых, которые находят себе почему поссориться. Нет, они ссорятся. Я, они книгу себе купили для семейных отношений, они обговаривают, они ссорятся, да. Все у нас как все у нас нормально. Но у них пример тому, что у Юры высшее образование, и я хочу сказать нашей молодежи, что не надо придумывать себе проблемы, вообще проблем нету. И там кризис, кто худой у нас сейчас, я, ну, тоже кризис переживаю. Нет, все хорошо, все хорошо, было бы желание жить и поменьше негатива.
Після церемонії пара дарує своїм гостям на згадку весільний танець. Сьогодні вони повернуться у свою орендовану однокімнатну квартиру, на оплату якої віддають всю пенсію. У мріях отримати від держави хоча б кімнату у гуртожитку, а ще відкрити юридичну клініку, любити один одного попри все і ніколи не здаватися. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Закарбувати у пам'яті назавжди. Сьогодні на вулиці Міцкевича відкрили меморіальну дошку видатному організатору видавничої та газетної справи Михайлу Шевцову. Віддати шану талановитій людині прийшло чимало колег та друзів, побували там і наші журналісти.
Завжди щирий та справедливий. Саме таким пригадують колеги та близькі Михайла Шевцова, який був організатором поліграфічної галузі, видавничої газетної справи та книжкової торгівлі в області.
Якщо говорити, якою має бути людина, то саме такою, як Михайло Опанасович. Бо він усіх нас, тих, з ким працював, любив. І це була християнська любов. Бо він знав кожного поіменно, по батькові, знав наших рідних і турбувався про нас. І ви знаєте, він Михайло, що означає як Бог, такий як Бог. Він Опанасович, він безсмертний. І ми, яким, ну, пощастило трошечки більше пожити е, в цей час, його згадуємо, пам'ятаємо і стараємося увічнити.
Коли мене везли на призначення редактором газети в Дубровицю, і мені довелося починати будувати там нове приміщення редакції друкарні, Михайло Опанасович мені сказав одну фразу: ми будемо виділяти кошти, тільки не дай Бог узнаю, якщо до вашої руки чи до кишені прилипне хоч один карбованець. І я цю фразу запам'ятав на все життя.
Це дуже скромна була і порядна людина. Ви подивіться на противагу йому теперішні чиновники, що вони, вони сьогодні крадуть мільйонами.
Пам'ятає Михайла Шевцова як свого наставника і голова облради Микола Драганчук. Зазначає, багато редакційних колективів повинні завдячувати саме йому.
Він був ініціатором і звів у багатьох райцентрах, і в тому числі і в обласному центрі, і в Здолбунові, і в Млинові, і в Березному, і в Рокитному, і в Володимирці, і інших районних центрах звів редакційно-друкарський комплекс, тобто приміщення, якими зараз користуються газетярі. І особливо це символічно, коли зараз проходить роздержавлення засобів масової інформації, і нинішнє покоління журналістів мають приміщення, де працювати, де творити.
У знак пам'яті про видатного рівнянина на будинку, де і проживав довгий час Михайло Шевцов, встановили меморіальну дошку. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
До МИГУ з'їхалися спортсмени з різних куточків України. дванадцять команд, у складі яких тільки представниці слабкої статі, змагатимуться за звання кращих. Всеукраїнський турнір з волейболу, присвячений меморіалу засновника Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Як стартувала гра, бачила наша знімальна група.
В знак пам'яті та шани у МИГУ стартував всеукраїнський турнір з волейболу, присвячений засновнику вишу Степану Дем'янчуку. Участь у змаганнях взяли кілька десятків юних волейболісток із різних куточків нашої держави.
Турнір, судя по тим командам, що приїхали, досить високого рівня. Я рахую то, що на Заході наконець появилась така відправна точка, де хочуть зробити конкурентоспособний вид спорту волейбол і його підняти на дуже високий рівень.
Проходив турнір з волейболу серед дівчат віком від тринадцяти до сімнадцяти років.
Проводиться п'ятий цей турнір, чотири турніри ми провели раніше, зараз проводимо п'ятий турнір. Так як в нас є команда Суперліги, значить, і нам потрібна ще одна команда дитяча, це Д Ю С Ш Регіна. І під цю команду ми завжди робили і от відновили наш традиційний турнір.
Ректор вишу Анатолій Дем'янчук сподівається, що завдяки наполегливій праці та ентузіазму наступного року турнір підніметься на щабель вище і стане міжнародним.
Я думаю, що цей турнір буде традиційний, він в планах організаторів він буде міжнародний, тому що пропозиції відвідати Рівненщину в цьому турнірі вже в нас були, от, від наших сусідів. От. Ну, я думаю, що цей турнір зараз відновлюється, перший такий турнір, він потім, я думаю, ми будемо приймати команди із-за кордону.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Творчість, що захоплює, у Рівненському П Д Мі презентували роботи вихованців в рамках відкриття чергового благодійного марафону. Виставка «Червоне, чорне, біле» об'єднала праці профільної школи образотворчого мистецтва різного спрямування від графіки до кераміки. Більше дивіться далі.
Різноманітні орнаменти, графіка, автентична вишивка у поєднанні з мереживом, оригінальна кераміка у незвичних образах. Ці роботи заполонили весь перший поверх Рівненського П Д Му.
Концепція цієї виставки «Червоне, чорне і біле», як в нашому житті. Життя наше смугасте, і біле, і чорне. Але ж червоне – це є символ кохання, це є символ любові, символ експресії, почуття та емоцій. До цієї виставки готувалися наші учні протягом навчального року, створювали роботи. А разом з творчими роботами сьогодні на нашій виставці представлені творчі роботи і здобутки наших педагогів.
Світ краси школа образотворчого мистецтва Рівненського П Д Му відкриває двадцять два роки поспіль під час старту благодійного марафону. Цього разу серед учасників і її вихованка шістнадцятирічна Ольга Чумак. Її роботи теж представлені на експозиції.
Я навчаюся вже п'ятий рік в П Д Мі, тобто от мені, я вважаю, що це дійсно якби моє покликання, те, що от мені підходить саме малюнок, ткацтво, це дійсно от те, та частина життя, в якій би я хотіла провести більше часу. І от я учасник марафону, для мене це дійсно честь, я дуже рада, що от мене вибрали обличчям марафону.
А ось ці зовсім юні дівчатка теж представили свої роботи на виставці. Панянки, створені їх руками, кружляють у легкому танці. Своє ремесло юні майстрині обожнюють.
Це цікаво і красиво. Бо можна багато чого навчитися, в'язати.
Деякі вироби експозиції рівняни можуть отримати у власну колекцію, адже під час благодійного марафону ПДМівці влаштують аукціон. Всі зібрані кошти підуть на благочинність. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Наразі це всі новини, а про євроінтеграцію і про те, як Європа стає культурно ближчою для українців, дивіться одразу після новин у рубриці «Рівненщина європейська». Побачимось!